Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. 6 розділ, перші 5 віршів. Сталося так, що в суботу він ішов через засіяні лани, і його учні зривали колосся та, розтираючи руками, їли. А деякі фарисеї запитали, чому робити те, чого не годиться робити в суботу? У відповідь Ісус сказав їм: хіба ви не читали про те, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, хто був з ним? Як увійшов він до Божого дому, то взяв хліби покладання, яких не годиться їсти, хіба тільки самим священникам. Він сам їв і дав тим, котрі були з ним, і додав: Син людський є володарем і суботи. Ми з вами бачимо, що фарисеї, вони просто не розуміють, чому учні порушують правила суботи. А учні порушують правила суботи і розуміють, чому вони це роблять. В чому ж тут суть? Суть у тому, що коли Ісус Христос прийшов у свій перший прихід, то настав час, коли все те, про що свідчили настанови Старого Заповіту, обрядові настанови Святого Заповіту і заповіді Старого Заповіту, всі вони втілилися в Ісусі Христі. Настав час суті. В Ісусі Христі ми бачимо сенс кожної Божої заповіді. Тож учні Ісуса Христа, вони почули від Ісуса Христа, їм Ісус Христос відкрив, вони повірили словами Ісуса Христа. І саме через Ісуса Христа вони тепер виконують суботу не тими обрядами, які вказували на Ісуса Христа, а через Ісуса Христа вони насолоджуються тепер реальністю, яку відкриває Ісус Христос, а саме тими відносинами з Господом, примиренням з Господом, Божим прощенням, свободою перебувати в Божій присутності завдяки тому, що зробив Ісус Христос в своїй смерті та своєму воскресінні. Тож саме через Ісуса Христа ми з вами бачимо, що кожна Божа заповідь, кожна Божа настанова, кожний Божий закон – це не просто правило, це закон, це настанова, яка відкриває нам суть Ісуса Христа, яка відкриває нам красу Ісуса Христа, яка відкриває нам Боже життя та Божий характер. Тож для нас з вами Божі закони – це не обмеження. Для нас з вами Божі закони, для нас з вами, хто вірить в Ісуса Христа, для нас з вами, хто прийняв Ісуса Христа, Божі закони – це спосіб пізнавати Ісуса Христа, це спосіб пізнавати того, кого я люблю. Тож учні через Ісуса Христа пізнали справжній сенс тих суботніх настанов, які були в Старому Заповіті. І тепер, коли Ісус Христос вже прийшов і коли настав час новий, час нового заповіту, учні Ісуса Христа тепер вже діють згідно нової реальності. І цим вони виконують, по-справжньому виконують суботу, тому що це їм відкриває Ісус Христос, тому що Ісус Христос і є справжньою суботою. І сьогодні я хотіла б поділитися з вами двома думками, які будуть для нас дуже корисними і практичними. По-перше, ми з вами маємо знати Божий закон, ми маємо знати Божі настанови, ми маємо з вами знати Боже життя, яке відкривається в Божому законі, ми маємо з вами знати, як ми повинні жити. По-друге, ми маємо з вами знати сенс цих законів. Ми маємо з вами знати причину, чому Господь каже робити так чи інакше. Як же нам знати сенс Божих законів? Звісно ж, через пізнання Слова Божого. Тому що якщо людина не пізнає Слово Боже, якщо серце людини, розум людини, він не освячується, не освітлюється Духом Святим, людина не може розуміти справжнього істинного сенсу Божих законів. Ми з вами знаємо, наприклад, коли сатана спокушав Ісуса Христа, він цитував Слово Боже, але вкладав в Слово Боже не Божий сенс. Тож ми з вами маємо не просто знати Слово Боже. Наприклад, як фарисеї, вони закидають Ісусу Христу, що у його учні не виконують Божий закон, і вони спираються нібито на Слово Боже, але Ісус Христос починає по фарисеям цитувати саме ж Слово Боже і приводить їм приклад про Давида і про те, як Давид і ті люди, які були з ним, їли в домі Божому, тобто в храмі, хліби покладання. І Ісус Христос тим самим каже фарисеям: ви не до кінця знаєте Слово Боже, а значить, ви не знаєте Слова Божого, а значить, ви не знаєте справжній сенс Слова Божого. Тож ми з вами маємо не просто знати текст Слова Божого, ми не просто з вами маємо знати текст Божих настанов, ми з вами маємо знати сенс Божих настанов, тому що сатана завжди докладає дуже багато зусиль, щоб вкладати інший сенс в текст Слова Божого. Він не може це об'єктивно зробити, але він намагається це зробити в розумі кожного з нас. Тож будемо з вами пильними, будемо з вами вивчати Слово Боже, будемо з вами читати Слово Боже, будемо з вами докладати зусилля для того, щоб розуміти сенс Божих заповідей. І третє. Божі заповіді для нас та Божі обов'язки, які Господь покладає на кожного з нас, це спосіб пізнавати того, кого ми любимо. Це спосіб пізнавати самого Ісуса Христа. Тож будемо дивитися на сенс Божих заповідей, знаючи, що найглибший сенс Божих заповідей Це пізнавати Ісуса Христа, пізнавати Його характер, пізнавати те, що Він зробив задля нашого спасіння, пізнавати усю красу Божого життя, яка відкривається в житті та особистості Ісуса Христа. І це буде надихати кожного з нас докорятися Слову Божому, виконувати Слово Боже, цінувати Слово Боже. Це буде надавати нам сміливість і бажання жити за Словом Божим, тому що ми будемо знати справжній сенс Божих заповідей, тому що ми будемо з вами розуміти, що Божі заповіді, вони не звужують наше життя, а вони навпаки наповнюють наше життя справжнім Божим сенсом, Божим життям та Божим шаломом. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом щодня, тож радо запрошую вас доєднуватися. Також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього YouTube каналу, задля того, щоб якомога більше людей читало б Слово Боже, знало б Слово Боже, розуміло б сенс Слова Божого, розуміло б, як Слово Боже вказує на Ісуса Христа, любило б Ісуса Христа, вірило б в Ісуса Христа та через Ісуса Христа мало б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.